Кожен з нас має свої улюблені місця, і ці місця, як правило, пов'язані з пейзажем. Ми натрапляємо на це щодня, коли ми заварюємо каву і дивимося в вікно, коли ми збираємося і йдемо на роботу через парк, коли ми, зрештою, в кінці тижня збираємося на дачу і хочемо відпочити. І так само кожен з нас має свої улюблені твори мистецтва. Байдуже пов'язані вони із найвідомішими шедеврами, які висять в музеях, сучасним мистецтвом, яке знаходиться в галереях, або якимись репродукціями, які ми бачили в дитинстві або бачимо зараз у себе вдома. Якщо ви хочете об'єднати ці два захоплення, і якщо ви хочете розібратися з тими питаннями, які вас давно турбували, я, Ілля Левченко, запрошую вас долучитися до курсу, присвяченого історії європейського пейзажу. Про що ми говоритимемо в рамках цього курсу? Перш за все, про те, яким чином пейзаж із такого пригніченого жанру, який є лише частиною великих сюжетних робіт, пов'язаних з біблійною історією, стає самостійним жанром. Таким чином, ми стартуватимемо із пейзажу символів, як його назвав Кеннет Кларк, і пейзажем символів, який пов'язаний із середніми віками, і йтимемо аж до появи пейзажу як самостійного, незалежного жанру, який уже не обов'язково реферує, не обов'язково відноситься до якогось тексту конкретного, як це було в середні віки. Спочатку ми поговоримо про Альбрехта Дюрера, про Альбрехта Альтдорфера, які одні з перших художників, що відійшли від пейзажу, пов'язаного з текстом. Згодом ми перейдемо до ідеального пейзажу, який виникає в класицизмі і пов'язаний з творчістю таких дуже відомих митців, які справили надзвичайний вплив на історію мистецтва європейського, Клод Лорен і Ніколя Пуссен. І завершуватимемо курс ми тим, яким чином пейзаж змінив уявлення про мистецтво, про класичне мистецтво і як завдяки змінам в розумінні природи і в відображенні природи у мистецтві змінюється класичне мистецтво і з'являється у нас модерн. Тобто поговоримо про пейзаж у модерністів. Зрештою, після цього ми обов'язково зачепимо тему воєнного пейзажу і те, яким чином змінюється пейзаж після тих катастроф, яких людство зазнало у двадцятому столітті і яких ми зазнаємо до сьогодні, тобто катастроф, пов'язаних із війною. Таким чином, якщо вас цікавить історія мистецтва і історія стосунку людини до природи, запрошую вас долучитися до курсу «Історія європейського пейзажу».